Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим, розуміти, що все в руках Божих. Слово Боже каже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Ми маємо розуміти, що живемо в духовному світі і, слухаючи Слово Боже, ви приймете благодать, благословення і Духа Святого. Прокляття і нечисті духи підуть. Так було завжди. Слухаючи проповіді апостола Павла, люди отримували благословення і Святого Духа. Але слухаючи тих, хто спотворює Євангеліє, приходила анафема, тобто прокляття. Тому, по-перше, слухаючи слова святих, ви отримуєте благодать, а прокляття підуть. Спочатку давайте розберемося, що ж таке благодать, адже багато людей вважають, що якщо вони здійснюють релігійний обряд, молитву, виконують суботи, наприклад, або роблять щось для Бога, то це вже благодать. Але це не так. Благодать – це монополія Божа, і треба розуміти, як відбувається перехід від благодаті до анафеми, від благословення до прокляття.